Привіт всім! Їхали ми дорогою, заїхали в Соколівський лагер бувший. Колись тут був табір праці і відпочинку. Зараз отакі руїни. Все повалено, все зарощено. Колись тут кожен колгосп ставив будиночки, такі невеличкі, двоповерхові, щоб діти віддихали і працювали в колгоспах, допомагали колгоспи. І колгоспи, кожен колгосп району ставив будиночки. Тут потім віддихали, не віддихали, а цей, зарниця проводилася, орльонок проводився. Зараз тут вже все позаростало. То років 30 назад було. Ще такий табір працював. Так, десь отут ми колись були, орльонок у нас. В третьому будинку жили, ото перший будиночок, другий будиночок. Привіт, Рома, передай всім привіт.
Привіт.
О. А то третій будиночок. Отут, по-моєму, ми колись жили. На 10 днів виїжджали. І тут жили, там два поверхи було. Колись жили в третьому, я пам'ятаю. Зараз отаке все руїни. Кожен колгосп колись ставив. Діти приїжджали, віддихали, щось там допомагали колгоспу, то сіно збирати, ще щось таке во. І зразу відпочивали. Зараз самі руїни. Там далі, ого, тут все позавалено. Далі отам столова була. Йдемо подивимося. Тут вже самі фундаменти. О, то все порозбирали. Люди, певно, покрали. Тут тих будиночків було дуже багато, видите, тут. Тут будиночки були. Не знаю, тут, напевно, будиночків 30 було. Зараз тільки фундаменти полишалися. Була там далі посередині дороги, як центральній дороги, була така велика сцена, пам'ятаю. Колись Колись, як були по закінчення жнива, закінчення жнив, то називався «Золотий колос». І всі з'їжджалися ось сюди колгоспи, відмічали обжинки по закінченні зборки зернових. Зараз тут самі такі руїни. Ну, але то було років 30 назад. Цікаво було, як той «Золотий колос» був. Фестивалі були, концерти. Отут була така велика сцена десь в кінці. Колись то гарно, чистенько було. Зараз бардак. Така туя навіть збереглася. А ну, чи та щось лишилося, чи ні з тої сцени? Така велика сцена була. І проводився фестиваль. Кожний день, кожне літо діти, а де сцени навіть нема, діти відпочивали. Отут була сцена колись. Всьо, нічого нема. А, отам сцену чуть-чуть видно. Тільки фундамент сцени. Всьо позаростало. А тут була столова колись. Харчувалися діти, які відпочивали тут. От такі руїни самі. Така столова була. Нічого не лишилося. А цікаво було. Тут десь баня була напротив. Діти, як прийшли з поля, могли покупатися. Ще як я пам'ятаю, ну я кажу, я вже давно тут був. Тут 30 років минуло. А, во, тут баня <laughs> була. Тільки горб лишився. А остальне всьо повалене.
Сцена отам, тільки фундамент такий. А як обжинки були, то цілий район збирався. Люди горілку пили всюди. Концерти були, весело було колись. Зараз тут нічого нема. Ще один асфальт трошки лишився, центральна дорожка. І все. Видиш, Рома, як колись було тут?
Я бачу такі руїни, то такі вже.
То руїни, то років 30 назад. Може, більше. Такі домики були. Кожен колгосп поставив. Зараз все заросло. Рома пішла на танцплощадку. Так. Часи йдуть, все міняється. Такі дуби, все повисихало. То, Рома, столова була колись. Харчувалися діти. Харчувалися. А тут сцена була.
А тут що було?
Тут баня була колись.
Навіть таке було.
А?
Навіть таке було.
Так. Було все тут. А що діти приходили з поля помитися, вони сюди працювали на сіні, заготовляли, наприклад, сіно літом в колгоспи. Ну, добренько. Буду закінчувати. Всім добра, Рома, передай всім привіт. Скажи, хай підписуються на канал. Що обов'язково? Скажи, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Все, всім пока.